Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про мову. Вивчайте мову українську, дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську мову колискову. Дітки, а що таке мова? А чи всі вміють розмовляти? А якщо б всі мовчали, то нічого б не знали про навколишній світ, про друзів своїх, рідних. За допомогою чого ми виражаємо свої думки, почуття, бажання? За допомогою слів. А тепер давайте відгадаємо загадки і знайдемо слова відгадки. Влітку сіренький, а взимку біленький, довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Так, це заєць. Має довгий хоботок, п'є нектарним із квіток. Так, це метелик. На одній нозі танцюю, зовсім я не байдикую. Ти мене лиш накрути, та в таночок знов пусти. Так, це дзига. У ворота він летить, як зумієш гол забить. Скаче весело по полю, незамінний у футболі. Так, це м'яч. А тепер послухайте моє запитання. Хто це? Заєць. Хто це? Метелик. Що це? Дзига. Що це? М'яч. А чому до одних предметів ми ставимо питання «хто», а до інших «що»? Хто здогадався? Давайте з вами пограємо у гру, яка називається «Живе і неживе». Коли я буду називати живий предмет, ви плескаєте у долоні, коли ні, не плескаєте. Заєць. Так, живий предмет. Олівець. Неживий предмет. Стілець. Неживий предмет. Лисичка. Живий. Ведмідь. Так, молодці, живий предмет. А тепер давайте пограємо в гру «Назви по-іншому». Хто це? Лисичка. А як ще можна сказати? Лисиця, лиска, лисонька. А це хто? Вовк. Як ще можна сказати? Вовчисько, вовченя, вовчик. А це що? Хмара, хмарка, хмаронька, хмаринка. А це що? Дощ, дощик. До слова дощ мало слів дібрали. Ось він і заплакав.
Давайте намалюємо хмарку, а з нею іде дощик. Зверху донизу крапають краплинки. Зверху донизу. Ось така хмарка з дощиком у нас вийшла. Чекаємо на ваші хмаринки. До побачення!